Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати досить просту і водночас дуже корисну страву – перлову кашу з овочами та грибами. Захоплюючись дороговартісними кулінарними шедеврами, ми інколи забуваємо про те, що існують дуже прості і дешеві продукти, вартість яких для нашого здоров'я неоціненна. Це якраз і стосується перлової крупи, яка містить в собі багато корисних вітамінів, жирів, вуглеводів. Вітамін А, наприклад, покращує зір. Вітамін Е уповільнює старіння. Вітамін Д необхідний для кістково-м'язової системи, а фосфор знімає втому. І ще є клітковина, ще є поліненасичені жирні кислоти і ще багато чого хорошого, корисного. Тож давайте приготуємо перлову кашу просто зараз. Що для цього необхідно? Одна склянка перлової крупи, цибуля, морква, печериці, сіль та перець за смаком. Тож готуємо. Склянка з перловою крупою настоїлась у мене 12 годин. Перед настоюванням я добре промила водою і залишила для набухання. А сьогодні вранці я знову промила, потім залила двома склянками води і відварила на слабкому вогні до готовності. Варила упродовж однієї години. Посолила за смаком. А зараз нам треба оздобити перлову кашу овочами та грибами. Отже, нарізаємо цибульку. Цибульку нарізано, отже відставляємо. А зараз натираємо моркву на великій терці. Моркву вже натерто, відставляємо її у бік, а тепер нарізаємо грибочки. Грибочки нарізаємо кубиками, ось таким чином. Вони мають обов'язково бути свіжими, незалежними, не чорними. Тепер у нас все готово, отже, нам треба його тільки посмажити. На розігріту сковорідку із рослинною олією викладаємо овочі, цибульку, мішаємо, а також моркву. Все це перемішуємо і тушкуємо упродовж 5 хвилин. Всипаємо грибочки, перемішуємо гарно і обсмажуємо до повного випаровування соку. А тепер все ж можна перекидати перлову крупу. Гарно її перемішуємо з овочами та грибами, а також солимо за смаком і перчимо за смаком. Можете додати свої спеції.
Знову гарно перемішуємо і ще протушковуємо упродовж 10 хвилин. Отже, перлова каша з овочами та грибами готова для споживання. Існують різні способи приготування цієї страви. Я ж обрала саме такий. Каша вийшла дуже ніжною, розсипчатою і надзвичайно смачною. Кулінарна обробка перлової крупи, звісно, потребує часу, але це того вартує. Можна споживати кашу як окрему страву, а можна подавати гарячу як гарнір до запеченого м'яса або ж риби. Тож готуйте звичайнісінькі недорогі українські каші, які приносять нам неабияку користь. Пишіть мені свої коментарі, навідуйтесь до щедрого столу якомога найчастіше і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Усім зичу здоров'я! До наступних зустрічей!